Вітання, архікадчики! В цьому відеоуроці ми з вами розберемо, як нам створити в санвузлі інсталяцію з тумбою і шафкою. Перш ніж все ж таки розробляти подібні об'єкти, так, меблі в архікаді, нам треба просто поетапно розібрати, що сюди входить і що ми можемо зробити. Давайте розглянемо перший тип, тобто у нас безпосередньо ось тут є інсталяція, так, тобто є метр двадцять, є плитка, кнопка, унітаз, і потім у нас йде така декоративна е, тумба, так, а над нею типу вже тумбочка, яка ділиться на дві дверки. Ну і, звичайно, що лед стрічка, само собою. Е, давайте розглянемо один з таких варіантів, як це можна зробити. Ось у мене, наприклад, є змодельований санвузол. Так, якщо я гляну, по суті, в мене є якраз е, інсталяція з унітазом, так, і наша конструкція з гіпсокартону. Я її зробив через інструмент стіна. Е, вона у мене має деяку товщину, тобто я, наприклад, всередині нічого не даю. Е, для чого не даю нічого? Тому що потім мені, наприклад, е, прикольно зробити з цього круту якусь три дешку, так, направити її і, наприклад, розробити ось такий стиль три дешки, де показати майстрам чи нашим замовникам, що сюди входить і що сюди буде належати. Окей, добре. Е, тепер давайте будемо наповнювати це меблями. Перш за все, натискаю на об'єкт, у мене вже для цього були деякі меблі е, зроблені. Ось, наприклад, у мене є перша тумба, я на неї натискаю. Давайте глянемо на її властивості. Якщо я відкрию в три де, я побачу, що це насамперед у мене звичайна книжкова полиця. Чому би ні, тобто можна з неї зробити ось і, наприклад, поставити зверху над нашою інсталяцією. Ставимо, так, показати все. Є. Не подобається колір, це не проблема, колір, ми потім його спокійно виправимо, але, по суті, маємо ось такий варіант. Чи можемо ми зробити це не з книжкової полиці, а, наприклад, з іншого бібліотечного елементу? Archicad – це унікальна програма, як би це не звучало, тому що деякі меблі ми можемо під себе їх зробити і їх використовувати в повсякденному житті чи, наприклад, роботі. Я шукаю для цього кухонні меблі. У мене є ось така, наприклад, пряма секція.
Непогана, супер, хай буде тумба, хай буде, наприклад, на один сегмент, хай це буде вона в мене відкрита, так, ось вона в мене відкрита. Тепер, я розумію прекрасно, що мені стільниці тут не треба. Є фундамент, можу забрати і, по суті, все. Натиснути ОК, вона робиться така широка, я тоді її переміщую сюди і задаю безпосередньо їй якісь певні параметри. Глянемо, як виглядає в три D. Цю тумбу я можу, наприклад, забрати. Ця нехай в мене буде, тільки зробимо її висоту двісті п'ятдесят. Ось, о, в принципі, в мене є ще одна така е, тумба відкрита. Я її можу, наприклад, зберегти в вподобання. Е, люблю цим інструментом користуватися, тому що ми тут безпосередньо можемо створювати ті елементи, які будемо використовувати потім е, в житті. І натискаю ОК. Все. Вона в мене є. Добре, нехай вона в мене буде. Тепер нам треба зробити е, зверху цю тумбу е, на дві дверки. Звичайно, напрошується елемент е, в бібліотеці нашій, який вже є в мене готовий, це е, меблі. Так, я її переміщую також наверх. Давайте глянемо, як вона виглядає в три D. Ось вона в мене є. Якщо я відкрию, це звичайний буфет, який просто може модернізуватися. Він має всередині полички, я їх лишив, але він, в принципі, виглядає непогано, тобто колір ми змінити текстурку також можемо. Але чи можемо ми це зробити не через буфет, а, наприклад, через якийсь інший елемент, так? Тобто, наприклад, мене цікавить, раз ми вже почали використовувати кухню, давайте також і спробуємо задіяти. Тобто, вертаюсь на передні позиції, зроблю тут, що в мене є двері, зроблю, що вони в мене, наприклад, може бути двері подвійні, так, непогано. Потім я розумію, що ручки я, наприклад, не хочу бачити, але мені цікаво буде, чи буде видно, наприклад, їхнє ділення. Так, тоді відкриваю, і ось таким чином я бачу, що воно в мене відк... зробилось. Так, тобто теж виглядає непогано, я тоді безпосередньо можу їх підняти в м, певній е, висоті, так, і зробити на ту е, висоту, яку мені, наприклад, треба. Є, є, виглядає непогано, непогано. Але, наприклад, я не хочу робити це кухонними меблями, хай ця нижня секція буде, так, відкрита, але хочу щось придумати цікавіше. А що може бути цікавіше? Е, заберу це, зроблю, що тоді у мене ось ця стіна, наприклад, має двісті.
Так, вона в мене заповнилась, тоді ось ця частинка в мене буде лишня. У мене стіна тепер повністю зашита. Так, я її можу підняти, наприклад, на якусь певну висоту. І е, я знаю, що в Archicad, там, де в нас є інструмент двері, є дуже чудовий інструмент, який називається вбудований гардероб. Непоганий, я не спорю, але давайте його також якось видозмінимо. Насамперед, мене не цікавлять, наприклад, ручки, хай їх не буде. Потім ми бачимо, що кількість полиць е, може бути задана, так, тобто стилістику ми можемо також ніби задавати. Чудово, прекрасно. І натискаємо ОК і направляю її на цю е, стіну. Я її направив, вона в мене зробилася. Я розумію, що вона в мене дещо е, так доволі за е, широка. Давайте спробуємо її дещо по ширині видозмінити. І там, де є її глибина, задати, що це у мене не п'ятсот, а двісті. Так, це є. Дивимось, ось вона у мене зробилася. Тепер я можу її підняти на е, певну висоту. Піднімаємо тоді на висоту тисяча чотириста п'ятдесят, вона у мене піднялася. І е, по висоті я можу собі її підрегулювати. Так, вона в мене є, хоча тоді виникає питання, що робити з цими боковими елементами, які, наприклад, нас не цікавлять, тобто ми можемо їх е, просто забрати, їх тоді е, не буде. Так, і, наприклад, висота фундамента також її забрати, зробити, наприклад, під нуль. Все, вона в мене тоді зробилася. Звичайно, що з цією стіною треба тоді подумати, як її сюди, наприклад, врізати. Тут можемо розглядати варіант, що ми можемо поділити наші стіни, тобто зробити, наприклад, одну стіну, так, і перемістити її, наприклад, наверх. І потім зробити іншу стіну, щоб перемістити її, наприклад, на низ, зробити тисячу двадцять, і тоді піде наша відкрита форма в цю частинку. Так. Але фокус заключається іншому. Я хочу їх відкрити. Ось таким чином ми тоді маємо е, наші дві тумби, які, наприклад, відкриваються. Доволі виглядає непогано, тобто ми перебрали різні варіанти, вони досить прекрасні, вони досить чудові і можна якісь з них використовувати.